Триває 693-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 730 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 17 січня окупаційні війська Росії втратили 372 820 військових, 6 126 танків, 11 372 бойові броньовані машини, 8 811 артилерійських систем, 964 реактивні системи вогню, 653 засоби ППО, 331 літак, 324 гелікоптери, 6884 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1817 крилатих ракет, 23 кораблі, 11 755 одиниць автомобільної техніки та 1367 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.